Доброго дня. Полтавський обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» – це комунальний заклад, який сприяє створенню умов для реалізації розвитку масового спорту за місцем проживання. Основні напрямки діяльності центру – це є популяризація занять фізичною культурою та спортом, організацію та проведення фізкультурно-оздоровчих та спортивно-масових заходів на території Полтавської області. Також центр реалізує соціальну програму «Активні парки. Локації здорової України». Протягом двох кварталів дві тисячі двадцять третього року було проведено сорок два фізкультурно-оздоровчі заходи, такі як забіги «Вінтерран», «Спрінран», «Активні парки», «Забіг Полтавщина», на кожному з яких ми залучили близько п'ятсот учасників віком від п'яти до сімдесяти восьми років. Також обласним центром був проведений обласний захід «Тато, мама, я. Спортивна сім'я», до якого долучилися понад п'ятнадцять громад, де громада з Чутівської Т Г зайняла перше місце та буде представляти нашу область на всеукраїнському фестивалі «Мама, тато, я», який відбудеться в серпні місяці. Також ми проводили заходи від Всеукраїнського центру, це захід «Спорт, що нас об'єднує» серед дітей та студентів з кросфіту, з кросфіту, баскетболу, волейболу серед студентів та дітей. Також проходив захід «Битва поколінь», це захід серед спортсменів, спортсменів, учнів ДЮСШ. Тобто це серед батьків такий ми захід провели, щоб, щоб батьки не тільки кричали на своїх дітей, що вони там щось не можуть, але й показали своїм прикладом, що теж вони щось можуть. Загалом залучено за цей період було дві тисячі двісті п'ятдесят осіб, з них п'ятсот вісімдесят В П О, внутрішньопереміщених осіб до щоденної фізичної активності. Якщо про, ми говоримо про реалізацію проєкту «Активні парки. Локації здорової України», то це проєкт президента «Здорова Україна», який має на меті організацію оздоровничої активності та залучення населення до систематичних тренувань. Як сказав президент України Володимир Зеленський, що саме фізична культура та спортивне виховання – це одна з основ безпеки, що здорова нація – це найвища цінність держави. У Полтавській області було побудовано, було встановлено сто п'ять спортивних майданчиків з брусами, перекладинами та спеціальними стендами, на яких зображено ку ар-коди. Саме командою «Активні парки» було створено додаток під назвою «Активні парки», до якого ви можете, де ви можете знайти майданчик найближчий, де знаходиться, а також, завантаживши його на свій телефон, він є доступний на системі iOS та Android. Ви можете знайти найближчу локацію, де вам зручно потренуватися, потім визначили локацію, підходите до стенду, інформаційного стенду, на ньому зображені ку ар-коди, вибираєте собі тренування, там є витривалість, фітнес, гнучкість та координація.
Після того вас перекидає, ви вибираєте рівень, на, ну, на якому ви треновані, тобто ви початківець, досвідчений або професіонал. І потім з'являється відеоматеріал вашого тренування. Це тренування проводять відомі спортсмени та навіть зірки. У квітні дві тисячі двадцять третього року одинадцять територіальних громад отримало з державного бюджету субвенцію на виконання заходів із реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Це такі громади, як Кременчуцька, Миргородська, Горішньоплавська, Лубенська, Зіньківська, Решетилівська, Щербанівська, Котелевська, Пирятинська, Сенчанська та Піщанська територіальна громада. З травня місяця ця субвенція розрахована на оплату праці координаторів у цих одинадцяти громадах. Працю-, почали працювати координатори з травня місяця. Щоб дізнатися, які заходи проводять в кожній громаді, у цих одинадцяти, які я перелічив, щоб дізнатися, що вони проводять, кожен координатор створив сторінки в соціальних мережах, в Інстаграмі та Фейсбуці, активні, під назвою «Активні парки» і назва своєї громади, там Піщанська або Котелевська, наприклад. Потім ви заходите в ці соціальні мережі і дивитесь, які заходи пропонує вам координатор і де вони відбуваються, на якій самій локації, в якій саме територіальній громаді. І також повинен, координатор повинен проводити три, обов'язково три заходи на тиждень, один захід в будній день і два обов'язково заходи – це в вихідні дні. В рамках проєкту «Активні парки» Полтавський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» організовує різноманітні фізкультурно-оздоровчі заходи. Один з таких проєктів разом з обласним молодіжним центром був створений проєкт, актив, був створений проєкт «Замість кави зроби вправи». Цей проєкт, це щоб ми працюємо над цим проєктом, щоб всі охочі долучилися до без-, до безкоштовних систематичних тренувань. Тренування є силові та функціональні. Тренування проходять понеділок, середа, п'ятниця на восьму годину ранку в парку «Перемога». Долучитися можуть люди з чотирнадцяти, у нас долучаються до шістдесяти восьми років. З кожного разу від п'ятнадцяти до двадцяти учасників знаходиться на нашому заході. Навіть найст-, найстарша учасниця нашого за-, заходу, якій шістдесят вісім років, дуже активна така жіночка, яка прагне завжди бути першою. Якщо там треба відпочити, вона каже, дуже багато відпочиваємо. І у нас є загальне фото, ми завжди після тренувань робимо, сні-, знімаємо відео, також загальні фото, щоб більше розповсюдити цю інформацію, що такий проєкт є. І вона завжди всіх пересуває і каже, я буду фотографуватися тільки з тренером. Така запальна жіночка. Саме цим проєктом ми залучаємо людей до фізичної активності, тому що наша задача – це Донести людям, що спорт покращує не тільки фізичний стан, але й душевний. Тому що багато хто з учасників, які приходять до нас, були різні причини оминати спорт. Це і там сором'язливість, і я там не зможу. Є такі навіть історії, що людина прийшла до спортзалу, але, на жаль, там якусь справу неправильно зробила, десь там впала, з неї почали сміятися, і для неї спорт був закритий. Але цим проєктом вона долучилася до нас, і ми працюємо. Також саме сьогодні ми вже розпочали новий проєкт, ми його назвали «Майстер-класи з різних видів спорту». Він буде проходити кожну п'ятницю на десяту годину ранку на локації активних парків в Сонячному парку по вулиці Конституції десять. Там будуть проходити сьогодні у нас майстер-клас з карате. Цей проєкт ми разом працюємо, з, підписали меморандум по, про співпрацю з громадською організацією В П О України у Полтавській області. І ми хочемо ознайомити і населення, і внутрішньопереміщених осіб з, з, зі всіма спортами, які у нас представлені в Полтавській області, щоб потім ми проєкт триватиме до вересня, щоб кожна дитина та доросла людина обрала свій вид спорту. Також, якщо анонсувати, що ми плануємо в другому півріччі наші заходи, то Полтавський обласний центр «Спорт для всіх» планує провести двадцять дев'ятого липня, у нас будуть теж на цій же ж локації по вулиці Конституції в парку, в Сонячному парку змагання зі стріт-воркауту. Це будуть вправи на перекладині, брусах, а також майстер-класи проведення, а також змагання серед дітей та дорослих. Також двадцять шостого вересня, двадцять шостого, вибачаюсь, серпня у нас планується велопробіг до Дня Незалежності України. Плануємо провести початок в, в корпусному парку, близько там п'ятнадцяти кілометрів ми проїдемо і знову вернемось туди, і кожен учасник, до п'ятисот учасників плануємо, і кожен учасник буде нагороджений пам'ятною медаллю за цей захід. Також плануємо забіг, провести традиційний забіг в парку «Перемога» у жовтні, осінній ран. На дистанції діти до чотирнадцяти років це п'ятсот метрів повинні пробігти, а всі інші один, три та п'ять кілометрів. Також плануємо, дуже зараз важливе питання, це заходи серед військовослужбовців, військовослужбовців та ветеранів війни. Ми в минулому році проводили дуже такі круті змагання «Спорт, що нас об'єднує» до Дня Збройних сил. Цей захід був проведений з, зі з Т Ц К, районним військкоматом, а також штурмовою ротою «Одін». І долучилося близько ста, ста двадцяти військовослужбовців, було двадцять призерів. І така прикра ситуація, яку можемо розповісти, в січні місяці планувалося давати звіт на міністерство про проведення заходів, і треба було долучити фотографії з цих заходів. І переглядаючи ці фотографії, ми Побачили, що, наприклад, з двадцяти призерів, на жаль, залишилося тільки десять. Багато хто вони були відправлені на Бахмут, і багато хто поліг за нашу державу. І дякуючи Зе Се У, ми проводимо такі заходи. Щоб дізнатися про останні новини, які, під, які у нас є та будуть які анонси, ми будемо анонсувати, ми рекомендуємо підписатись на наші соціальні мережі, це Facebook, Telegram та Instagram. В Фейсбуці це, в Фейсбуці це під назвою Полтавський центр «Спорт для всіх» обласний, а також в Інстаграмі та Телеграмі «Спорт фор All Полтава». Дякую за увагу.
Дякуємо, колеги. Будуть у когось питання до пана Олександра? А, якщо можна, одне уточнення. По сонячному парку, як будете проводити оцей новий захід, де будете майстер-класи так звані проводити, кого ви плануєте туди залучати, можливо, спортсменів якихось, чи це буде?
Так. Спортсменів. Сьогодні у нас от вже почався захід на десяту годину. Планувалося ще минулого тижня почати, але, на жаль, дощ, ми перенесли цей захід. Плануємо висококласних тренерів запросити. І, звичайно, от сьогодні по карате у нас там призери чемпіонату світу, чемпіонату, чемпіони Європи та України, там серед дітей та дорослих. Плануємо з боксу долучити призерів Європи, світу, наприклад, такого як нашого Олександра Хижняка, з боротьби, там, різних з тайського боксу. Плануємо всі види спорту оминути, щоб кожен вибрав свій вид спорту. І буде цікаво і учасникам заходу, і, я думаю, всім бажаючим.